Привітки усім! Хочу засняти, показати акваріум, поучаствувати в акції канала Ахтирка, AquaOkhtyrka. От уже мене побачили анцитруси, бачите, як тікають, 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 тікають. Хто перший, хто перший? Отакий цікавий у нас акваріум. Різні рибки. Це от я вирішила зранку зняти, поки вони ще їдять, тоді вони всі повиходили. Правда, анцитруси вже мене деякі помітили. От тут, виходить, одна самочка. От вона сама непоглива, не пугається, коли знімають. А от анцитруси вже потікали. От вони там один такий чорний, один світліший. Може, ще вийдуть до кінця відео, як я буду знімати. Там же ж все-таки ж їхня їда є. <clears throat> Вон такі 4 гурамки тут живе. Теж у них вон конкуренція за їжу. Також є от родостомуси. 4 вроді штучки родостомуса. Такі різнокольорові тетри. Теж залишилося їх тут скільки? 3 штучки, було 5 вроді. Також Даніо Реріо. Теж цікаві отакі рибки, рухливі. Вони, мабуть, найшвидші. Оці от Даніо Реріо. Класні. Також неони, теж маленькі такі рибки, от вони синенькі такі плавають. Теж їх 4 вроді штучки, це такі стайні рибки, їх краще, от вони там малесенькі такі з'являються, ці неончики. Стайні рибки. Горамі усаті такі теж вже підросли, вони були недавно маленькі. Що в мене тут ще є? Ну, різні гупі, теж різноманітні такі. Також такий фільтр у мене є. От бачите, не знаю, як він там називається. Щось не бачу я назви. Називається, зараз подивлюся. Азуел якийсь, не знаю. В общем, такий фільтр, щоб ви бачили. Таке от освітлення можу показати. Така лампочка. Вже декілька разів її міняли. Ось такі рослини. Рослинок не дуже багато.
Вони чомусь не дуже хочуть так рости. У мене ще маленький акваріум є, такий на 3 літри. Я туди іноді пересаджую гупій маленьких. От вони у мене <clears throat> там біля вікна стоїть, просто без освітлення, маленький круглий такий акваріум. От, і там рослини взагалі ростуть дуже класно. А цей просто акваріум стоїть в кінці кімнати. І тут освітлення, оце, виходить, тільки оця лампа. І тут рослини, от навіть я іноді пересаджую. От, і вони не дуже хочуть тут рости якось так. Вон там такий клубочок, як його ще називають, фільтр. Вон там заховався за колонами. Такий зелений теж пухнастий такий, така рослинка. Забула, як вона називається. Отакий у мене ґрунт білий, такий, як морська галька. Цікаві такі камінці. От. Мені подобається. Трошки додавала камінців морських. Отакі от морські камінці ще з моря. От. Ну, взагалі всі вже попугалися, навіть і самочка, всі потікали. Оці от, взагалі їх наче нема, вон трошки ще хвіст тільки торчить. Оцих, як це вони? Анцитрусів. Отакий цікавий акваріум, весь покажу. 60 літрів він тут. Гарний. Вон такі дві жовто-блакитні, коли вони збираються разом, <laughs> наче український прапор гарний. Такі рибки.